Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. В аварії у Луцьку постраждали троє неповнолітніх. Міст на дорозі Луцьк-Радехів-Львів знову закрили. Аграрії Волині можуть отримати безкоштовні мінеральні добрива з Америки. Розпочнемо із головного. Уночі на Кримському мосту сталася бавовна. Вже вранці з'явилися відео, де видно, що один проліт упав у воду, ще один помітно з'їхав в сторону. Зараз автомобільний рух в обидві сторони неможливий, залізничний рух зберігся. У Службі безпеки України повідомили, що всі деталі щодо організації бавовни розкриють після нашої перемоги. А поки спостерігають, як один із символів путінського режиму вкотре не витримав воєнного навантаження. Окупаційна ж влада повідомила лише про пошкодження дорожнього полотна. Також є дані про двох загиблих – чоловіка і жінку з Білгородської області.
Всех гостей Крыма и жителей Крыма просим пользоваться сухопутным коридором, соответственно, через новые регионы Российской Федерации. Информацию о работе по восстановлению, соответственно, автомобильного движения будет опубликована в ближайшее время Минтрансом Российской Федерации.
Під постійним вогнем росіян залишається Донецька область. Вночі окупанти завдали ракетного удару по Краматорську. Поранили двох людей, пошкодили житлові будинки та територію підприємства. Усього за минулу добу поранення отримали четверо жителів області. Крім того, армія Росії пошкодила або зруйнувала майже сорок будівель на Донеччині. Це житлові будинки, школи, підприємства. До слова, такий вигляд нині має один із навчальних закладів у Костянтинівці.
Ось вирва така.
Глянула, тут вибите вікно, пішла в хату, подивилася, там ото ж те вікно вибите, я тряпкою завісила, щоб пиляка хоч не йшла. Тоді дивлюся, воно це все повиривало, все на світі. Це щастя, що вікна були просто відкриті.
І в хаті дверь, дверь винесла.
І в хаті двері там вибито.
Сьогодні близько одинадцятої ранку в Білорусі помітили ще одну велику колону найманців російської П В К «Вагнер», яка рухалась в напрямку наметового табору в селі Цель трасою М п'ять від Бобруйська. У її складі щонайменше двадцять машин різних модифікацій – УАЗи, «Патріот», пікапи, будівельна техніка, автобуси, фури. Машини їдуть зі встановленими прапорами Р Ф і символікою П В К «Вагнер». За даними моніторингової групи, це вже третя колона з найманцями, яка прибула до Білорусі з одинадцятого липня.
На війні загинув лучанин Микола Близнюк. сорокачотирирічний захисник загинув дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі села П'ятихатки Запорізької області. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Трагедія на Волині: в селі Старостине Ковельського району знайшли тіло школяра. Інформагентство «Волинські новини» пише, що вчора, шістнадцятого липня, близько двадцять четвертої години хлопчик пішов з дому. Дитину знайшли лише сьогодні вранці у гаражі. Швидка із Ратного, яка прибула на виклик, діагностувала біологічну смерть. У прес-службі поліції повідомили, що померлому хлопчику було вісім років. Слідів насилля не виявлено. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Міст через річку Західний Буг на дорозі Луцьк-Радехів-Львів знову закрили. Мостовий перехід поблизу села Гайок, який нещодавно відновили, від сьогодні знову перекритий. За інформацією служби автодоріг у Львівській області, там облаштовують верхній шар асфальтобетонного покриття. Знову відкрити міст планують дев'ятнадцятого липня. В аварії у Луцьку постраждали троє неповнолітніх. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько чотирнадцятої години на вулиці Конякіна. Водій Б М В виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із автомобілем «Хундай». Керманич Б М В з місця автопригоди зник, не дочекавшись співробітників поліції. Внаслідок аварії травмувалися троє дітей – шістнадцяти, тринадцяти та одинадцяти років. Поліцейські оперативно встановили місце знаходження автомобіля, а згодом і водія, який спричинив Д Т П. Ним виявився двадцятитрьохрічний лучанин. Попередньо був тверезий. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Цими вихідними на пляжі Центрального парку імені Лесі Українки в Луцьку працівники рятувального поста спрацювали на випередження. Близько обіду на річці чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння супроводжував дітей. Поза межами пляжу діти почали стрибати з понтона на мілину з бетонними плитами. Чергові, які працювали на посту, робили чоловікові зауваження, аби діти перестали наражати себе на небезпеку. Однак чоловік реагував агресивно, тож до місця інциденту викликали поліцейських. Відтак спільними зусиллями можливим ризикам таки вдалося запобігти. Аграрії Волині можуть отримати безкоштовні мінеральні добрива з Америки. Уряд С Ш А через програму ю ес ей ай Agro безоплатно надає мінеральні добрива українським агровиробникам на осінню посівну кампанію.
Отримати їх можуть агровиробники, які мають в обробітку від п'яти до п'ятисот гектарів у будь-якій області України за винятком тимчасово окупованих територій. Вирощують зернові або олійні культури, зареєстровані як юридичні особи або фізичні особи-підприємці. Кожен учасник програми може отримати одну тонну нітроамофоски. Реєстрація на отримання допомоги вже розпочалася в Державному аграрному реєстрі і триватиме до вичерпання планових обсягів допомоги. Загалом українським агровиробникам передадуть дванадцять тисяч тонн добрив. Бокс тільки для хлопців. Донедавна так вважали більшість людей. Але це точно не про нашу героїню. тринадцятирічна волинянка Марійка привезла з гімназіади України, чемпіонат України серед школярів, бронзову медаль. Юна боксерка займається лише півроку, а вже має серйозні результати. Чому обрала бокс та що завадило на шляху до перемоги? Дивіться далі у сюжеті.
Напевно, мій, мій такий характер – це не здаватися.
Марійка займається боксом лише півроку, а вже встигла побувати на всеукраїнських змаганнях. тринадцятирічна волинянка зайняла третє місце у гімназіаді України з боксу, змаганнях серед школярів. Зізнається, що спортом любить займатися з дитинства.
Тато з дитинства зі мною займався спортом, ми ходили бігати, займатися на турнічках. І в Рожищі було і карате, трішки таких єдиноборств, але я вирішила попробувати. Попробувати спочатку карате, потім єдиноборство, а пізніше вже й бокс.
У невеликому містечку на Волині вибір спортивних секцій не надто великий, тому й зупинили свій вибір саме на силових видах спорту.
Колись ми хотіли взагалі її віддати на гімнастику, але виходили з того, що в нас було, а було в нас небагато, ну, в місті Рожище. Спочатку вона пішла на карате, але карате так щось не, не прижилось.
З карате Марійка перейшла на змішані єдиноборства. Там протрималася аж три роки. Наступна зупинка – бокс. А підказав їй податись туди колишній тренер.
Сказав тренер з єдиноборств, що можна попробувати, підтягнути, і я вирішила піти. Ну, мені спочатку не дуже подобався бокс. Я більш любила боротьбу, але пізніше попробувала перше тренування, мені сподобалося, я вирішила продовжувати далі.
Юна боксерка навантажень не боїться, живе у приватному будинку і вдома має штангу, боксерську грушу, канат, перекладину. Тож, окрім тренувального залу, щодня займається ще й вдома.
Ну, якщо рахувати по абонементу, то два, але я стараюся займатися кожен день, їздити і в Луцьк, і в Рожище, займатися самостійно.
До спорту залучає й близьких. Марійка намагається ні хвилини не пропустити без тренування, тому свої техніку, прийоми відпрацьовує часом і на татові.
Ну, я, я мало в цьому тямлю, але деякі Прийоми вона мене навчила і деколи відпрацьовує на мені.
Попри інтенсивні тренування, дівчина пам'ятає і про школу. Поєднувати інколи важко, але вчителі розуміють, йдуть на поступки, з умовою, що школярка все відпрацює. Незважаючи на труднощі, Марійка зупинятись не планує, хоче й надалі розвиватись у боксі. Батьки доньку у цьому підтримують.
Ну, буває, що втомлюється, але оцінки нормальні. Стараємося поєднувати. Ну, звісно, все залежить від неї, але це її. Я думаю, це її.
Наполегливі тренування вже дали результати. Марія взяла участь у відборі на всесвітню гімназіаду. триста п'ятдесят учасників з усієї України змагались за можливість представляти там Україну. І вже на перших серйозних змаганнях Марійка досягла неабиякого успіху, привезла звідти медаль. Тренер каже, для шести місяців це просто неймовірні результати.
Тобто вона прийшла з бойових мистецтв, і зразу я замітив, Марійки є потенціал до цього е, спорту. Вона фізично є сильно, е, координаційно добре розвинута, і я зразу зрозумів, що з цією дівчиною можна досягнути результатів. Так, це дійсно були перші змагання Марійки, це дуже високого рангу є змагання. Це був відбір на всесвітню гімназіаду, яка має відбутися в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії.
Так як на змаганнях боксерка була вперше, хвилювання, каже, не покидало її до самого поєдинку. Попри це, у власних силах була впевнена, адже напередодні відпрацьовували все до автоматизму.
До змагань, до змагань ми почали готуватися за більш так, більше тренувань у нас було за два тижні. Ми почали тренуватися кожен день, у нас було по два тренування,
Ну, якщо чесно, то дуже переживала. А вже як на рингу почався бій, вже переживання закінчилося, вже адреналін, хочеться поскоріше вже виграти. А до змагань я дуже переживала. Вдома не спала, хвилювалася сильно.
Тренер переконаний, були всі шанси на перемогу, але через особливості організму в змаганнях далі брати участі дівчина не змогла, аби зберегти здоров'я.
тому що нам трошки не дала е, травма Марійки. В неї відкрилася трошки кровотеча, зараз треба підлікуватися, щоб в подальшому таких ситуацій не було.
Тож дівчина рук не опускає і завдяки наполегливості та працьовитості таки планує виграти гімназіаду наступного року. Тренер впевнений, що Марійка з тих дітей, які просто так не здаються, і йтиме до кінця.
Ну, так вийшло цього разу третє, але я вірю в Марійку, вірю, що ми досягнемо і в наступному чемпіонаті України ми здобудемо золоту медаль.
Чи планує дівчина в майбутньому стати професійною боксеркою, поки точно не знає. Каже, життя покаже. Але переконана, зараз на досягнутому зупинятись не хоче і не буде. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І на завершення ми у Шацькому нацпарку знайшли одинадцять пташенят рідкісного виду. У Національному природному парку зафіксували одинадцять пташенят лелеки чорного, сім з яких закільцювали. Природоохоронці зазначають, що цього року пташенят більше порівняно з минулим роком. І це свідчить про те, що на території Шацького нацпарку сприятливі умови для гніздування та відтворення потомства лелеки чорного. Адже лісовий птах веде потаємний спосіб життя, уникає шуму та дуже чутливий до візитів на гніздову територію. Для життя обирає старі лісові масиви поруч з чистими, незабрудненими водоймами. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе і до зустрічі!